Всім доброго дня! Сьогодні я хочу подякувати своїм землякам товариства Плазматек за такий неочікуваний презент. Я теж з Вінниччини, родом з села Кармалюкова. Був дуже, <laughs> як говориться, схвильований, получив такі хороші подарки. Ну, звісно, це ще не всі, я їх не показую. О, получив такі рутилові електроди, якими я ще не варив. Сармайтові електроди теж ними не варив. О. І чугунні електроди, які без подогріва. Не треба нагрівати деталь, а потім варити. Можна варити сразу. Ну, ще не пробував, ще прийде время, в мене є ще одна ідея, і я їх покажу, як вони варять, ці електроди. Так, сьогодні я випробував сармайт і випробував рутилові електроди. Подробно я розкажу свої відгуки в наступному відео. А зараз хочу подякувати вам за вашу якісну продукцію. Звісно, ними дуже хочеться працювати, приємно працювати ними, хорошо варять. О. Подякувати, побажати товариству Плазматек мирного неба, крепкого здоров'я, удачі і процвітання, процвітання в роботі. Тримаємося разом, все буде добре і все буде Україна. До наступного відео.